Запрошуємо до Ofis Centr.
У нас великий асортимент товару, новинки, акції та бонуси.
А чому саме Ofis Centr? Давайте запитаємо у наших клієнтів.
Творчості з дітьми тут все є необхідне в зручному місці з привітним обслуговуванням, доступними цінами.
Мені завжди потрібна велика кількість зошитів, ручок, а тут завжди є все необхідне.
Нам подобається Ofis Centr, тут великий асортимент, різні канцтовари. Ми купували картини по номерам, нам подобаються, фарби, наприклад, пластилін дитина любить дуже ліпити. Тому ми обираємо Ofis Centr.
Тому що тут є все необхідне для мого офісу.
Ofis Centr — це чудова якість, найприємніші ціни та дуже приємний персонал.
5 років поспіль я збираю дитину тут до школи. Дитина щаслива, задоволена я. Ofis Centr рекомендую усім.